Не знаю, як кому, але мені в цьому автомобілі дуже подобається посадка. Така зручненька, височенька, сидиш, подлокотничок, кермо, все під руками, а оцей важіль перемикання передач. Дивіться, як круто він зроблений. Отут. І тут місце є. дві тисячі одинадцятий рік, Honda C R V на газу, сто п'ятдесят дев'ять тисяч міль пробігу, великий вмісткий багажничок, полиця, тут все в комплекті, балончик з газом, все присутнє, все як ви любите. Не без косячка, є невеличка царапка, але вона в принципі на швидкість не впливає. Гарна гума, гарні диски, автомобільчик повністю обслужений, охайний салончик, непогана комплектація, гарна світла оптика, ну і взагалі непоганий автомобіль. дві тисячі одинадцятий рік, сто п'ятдесят дев'ять тисяч міль пробігу, два і чотири газ, бензин і ціна даного автомобіля. А, повний привід. І ціна даного автомобіля дев'ять дев'ятсот. Фотографії вже в нашому телеграм та інстаграм каналі. А приїхати купити: місто Вінниця, Данила Нечая, сто сімдесят три А.